Цинк – біодобавка, яка регулює рівень цукру в крові. Також рекомендується додати у свій раціон людям, які мають схильність до дерматитів, вугрових висипань на шкірі і в кого є проблеми з акне. Є важливим мінералом для багатьох функцій організму, включаючи імунну систему, репродуктивну систему та здоров'я шкіри. Цинк також може бути корисним для людей з діабетом, оскільки він допомагає збільшити чутливість до інсуліну та покращити метаболізм глюкози. Цинк дуже гарно стимулює вироблення власного колагену та розгладжує морщини і підтягує нашу шкіру. Він необхідний для чоловіків, тому що сприяє підвищенню потенції. Якщо вам корисна така інформація, пишіть в приват, допоможу отримати знижку в 20%. Будьте здорові!